24 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 2 зенітно-ракетних комплекси, 4 артилерійських засоби та 1 склад боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Потужні вибухи пролунали у тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області. У тимчасово окупованому Криму в Джанкої підірвали автівку Зайди Песи Головця. В районі Севастополя, Ак'яр, знову пролунали вибухи. Повідомляють про атаку безпілотників, працювала ординська протиповітряна оборона. Заразом оприлюднено нові супутникові світлини місця удару по штабу командування Чорноморської флотилії РФ. Неспокійно на території рашистського рейху. У Свято-Ленінграді нібито пролунали вибухи, після чого в одному з районів колишньої столиці здохлої імперії зникла електрика. Непізнаний безпілотник атакував ГАУ Брянськ. Лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. У Курську непізнані безпілотники атакували будівлю ФСБ і нафтопереробний завод біля місцевого аеродрому. Невідомі диверсанти знищили декілька одиниць техніки рашистів на території військових містечок у ближньому Замкадді та в ГАУ Калуга. Нижня палата канадського парламенту одностайно ухвалила резолюцію про засудження депортації українських дітей до РФ.